Вітаю усіх, хто є разом з нами сьогодні. Дякую Богові, що Бог нам дозволив ще раз зустрітися. І знову, як завжди, у цей час ми вивчаємо та досліджуємо Святе Писання, Біблію. Знаєте, дорогі друзі, що багато церковних служителів чи лідерів, читаючи Біблію, використовуючи вірші, вони виривають їх з контексту і неправильно тлумачать чи пояснюють їх. Тому наша тема сьогодні буде називатися «Найбільш неправильне використання вірша з Біблії». Друзі, я думаю, що більшість з нас чули цей вірш під час церковного служіння. І ось він. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. І його найчастіше цитують перед невеликою кількістю людей, зібраних в церкві. І це робиться з ціллю, щоб показати, що навіть якщо зібралося кілька людей в церковному приміщенні або де-інде, Бог присутній з цими людьми. І якби нічого поганого немає в цьому, коли служитель церкви або інша особа говорить нам, якщо ми зібралися в ім'я Господа, то Він присутній серед нас. Але, друзі, є одна проблема, і вона полягає в тому, що використання цього вірша таким чином повністю ігнорує контекст зі Слова Божого. Тому я пропоную всім нам розглянути значення цього вірша у його повному контексті, а не вириваючи цей вірш з будови цієї оповіді і побачити, як це насправді стосується і нашого життя. Тож часто церковні лідери зловживають або неправильно пояснюють не лише цей вірш, але й вірш, який стоїть перед ним. І ось як він звучить. Ще, говорить Ісус, по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. І слідуючий вірш. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них.
Ось найпоширеніший спосіб неправильного тлумачення цього вірша. Коли двоє домовляться про щось просити, і все, про що вони просять, буде їм дано. Якщо використовувати таким чином цей вірш, це означає, коли двоє моляться однією молитвою, то те, про що вони просять, вони отримують. Дорогі християни, це не тільки не в, не в контексті цього вірша, але це є також неправильним біблійним вченням. Чому? Тому що Бог слухає наші молитви незалежно від того, чи ми самі, чи з іншими молимося. Пригадуєте, Анна в храмі молилася сама, що Бог дав її дитину. І була вона почута. Давид, Ілля, Мойсей і інші біблійні особи були самі в молитві до Бога і були почуті. Тож перебування з іншими не збільшує наших шансів на те, що Бог почує і відповість на наші молитви. Святе Писання говорить або висуває вимоги деякі до людей, які моляться, незалежно та людина одна чи багато або велика кількість людей просять чи збираються разом. І ось ця умова. Та ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто богобійний і виконує волю Його, тобто Божу, того слухає Він. І це, друзі, знов нагадую, незалежно ви одні чи з іншими людьми. Теж можна і сказати і про, і по відношенню до двадцятого вірша, що коли двоє або більше збирається в ім'я Ісуса, то тоді Бог з ними. Хіба не це і часто говорять лідера церкви, служителя на зібранні? І це робиться, щоб показати, що Бог присутній з ними, тому що нас зібралося двоє або більше. Тоді виникає запитання. А якби там була лише одна людина, Бога там не було б? Звичайно, що ми в це не віримо. Але коли так перекручують цей уривок, або таким чином, то так виглядає. Адже це сказав служитель церкви, лідер церкви пояснив.
Отже, коли ми ігноруємо контекст, у якому написаний весь уривок Біблії, то ми можемо буквально навчити людей що завгодно, але не того, що вчить Святе Писання. І в цьому є небезпека. Тому є одне найпростіше і найважливіше, що ми маємо робити, коли читаємо Біблію. А це дивитися на контекст. Тобто прочитайте вірші до і після цього вірша, якого ми, наприклад, зараз говоримо. Тож, дивлячись на вірші, які починають цей розділ, я маю на увазі Євангелія Матвія вісімнадцятий розділ, вони показують нам, про що насправді говорить Ісус. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, говорить Ісус або вчить, іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. Це говорить Старий Заповіт, Святе Писання. Ми розглянемо нижче цей вірш. А коли не послухає їх, скажи церкві, коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі як поганин і митник. Тож ми бачимо в контексті, що Ісус дає вказівки щодо того, як вирішувати проблеми або конфлікти з іншими. Коли в церкві виникає конфлікт або між двома людьми, Ісус дає кілька дуже практичних кроків, які ми маємо зробити і вирішити цю проблему. І якщо контекст цього уривка ігнорується або його ігнорувати, лідер церкви або інша відповідальна особа може навчити те, що ніколи не було задумано, або ж те, що мав на увазі Ісус, коли Він говорив це до своїх учнів. Що насправді може призвести, або е, може цей лідер тлумачити і неправильно пояснювати е, цей вірш, і буде неправильне вчення. Давайте розглянемо, друзі, Більш детально або трохи глибше значення цього уривка. А це «бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Тепер, друзі, коли ми знаємо контекст, ми можемо зрозуміти і значення цього уривка. Ми вже знаємо, що Ісус говорить про те, як вирішувати проблеми або конфлікти між людьми, як в церкві, так поза церквою. Має на увазі відношення християн або віруючих людей. Отже, найперше Ісус дає наказ або правило. І нам потрібно притримуватися його, коли в когось є з кимось конфлікт. І ось як це вирішується згідно слів нашого Господа Ісуса Христа. Найперше, поговорити з людиною про проблему наодинці. Слідуюче, якщо особа відмовляється покаятися, взяти двох-трьох людей, яким ви можете довіряти, і знову поговорити з такою людиною. Якщо ж така людина і тоді відмовиться покаятися, то об'являйте це в церкві. І нарешті, якщо така особа і тоді відмовляється покаятися, то нехай буде така людина тобі, тобто цій людині, яка прийшла до неї наодинці і сказати про те, що вона щось неправильно зробила супроти мене, тобто тої людини, то така людина, яка не виконала ці вищі умови, вона буде хай їй як поганин і митник. Тобто, як невіруючий, це фактично такий чоловік буде вилучений з церкви. І це все, друзі, я хочу підкреслити, застосовується лише для того, щоб людина усвідомила серйозність свого гріховного вчинку і покаялася. Друзі, ви можете собі уявити, щоб таке правило завжди застосовувалося в церкві? То наскільки здоровою була б церква сьогодення? Це вирішило б дуже, я би сказав, дуже багато проблем в церкві. Згідно старого заповіту, обвинувачення від однієї особи на іншу було недостатньо, тому потрібно було два або три свідки, які поручаться, що це звинувачення одної особи на іншу було правдивим або дійсним. Ось як в повторенні закону, В дев'ятнадцятому розділі це написано. Не стане один свідок на кого, на, або на кого для всякої провини і для всякого гріха. У кожному гріху, що згрішить, на слова двох свідків або на слова трьох свідків відбудеться справа. Також, друзі, хочу зауважити або звернути нашу увагу, що у вірші двадцятому вісімнадцятого розділу Матвія, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, не говориться про звичайне наше богослужіння в церкві. Бо якщо так би було б, то Бог був би присутній тільки на богослужінні, або де, де збирається двоє і більше. Та ми знаємо, друзі, що Бог всюди присутній, Він перебуває всюди і одночасно, і навіть Господь Ісус присутній там, де християнин сам або самотній. Хіба Бог не був разом у левичій ямі з Даниїлом або з пророком Ілією, коли він втікав від цариці Єзавелі? Отже, слово «зібрані» треба розглядати більш дета-, розглянути більш детально і подивитися на його значення. А воно означає об'єднані. І це не просто зібрані фізичною певною кількістю, а об'єднані в чомусь. Я пригадую, десь місяць назад я мав розмову про віру в Бога з охоронцем супермаркету. І ось він мені сказав, що він не є дуже релігійною людиною, але його мама ходить до церкви, і я раз чи два на рік відвідую церкву разом з нею. І він говорить, і ось я читав у Біблії або чув у церкві такі слова, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Тому Бог зараз з нами присутній, він говорить до мене. І це неважливо відвідувати церкву. Цей чоловік думав, знаєте, що це неважливо ні церква, ні читання Біблії, і взагалі християнство. А досить деколи зійтися двом чи трьом людям і поговорити щось про Бога, то й він буде з ними або серед них.
Друзі, цей вірш не говорить, що Бог присутній, коли є двох або більше людей. Або ж Бог дасть те, про що ми просимо, коли двох або більше людей погоджаться. Але Господь говорить про правило в конфлікті, яке мають дотримуватися віруючі. І Він схвалює такий процес і обіцяє бути серед них, які роблять це в ім'я Його. Господь говорить у цьому ж уривку, якщо ми, ми не вриваємо е, вірш з контексту, з цього уривку, по правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Апостол Павло вчить віруючих, як вирішувати конфлікти. Чи посміє хто з вас, маючи справу до іншого, судитися в неправедних, а не в святих? Він говорить коринтянам, віруючим людям, як потрібно вирішувати конфлікти. Не серед невіруючих йти до неправедних невіруючих. А хіба ви не маєте святих, праведних, які можуть вирішити такий конфлікт? Тому, друзі, дорогі християни, є небезпека, коли люди перекручують цей вірш у те, чим він насправді не є, не читаючи повний біблійний контекст, лідер, служитель церкви може принести неправильне вчення і з ним і наслідки. Тому, дорогі друзі, давайте будемо дотримуватися здорової науки Святого Писання. Ось на цих словах я закінчую нашу сьогоднішню програму. І як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.